Протягом цього тижня відбулася справжня боротьба циклонів, в якій переможцем став той, що зігріває. В найближчі дні по всій Україні зберігатиметься спекотна погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 28 серпня, опадів буде багато, але вони ніяк не вплинуть на спеку. Сухо в цей день буде лише на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій, Одеській, Луганській та Донецькій областях. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода, а ось на решті території країни очікуються короткочасні дощі. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у понеділок, то зниження спеки поки що не очікується. Так, по всій країні в денний час доби буде від плюс 31 до плюс 36 градусів тепла в тіні. Лише у Сумській та Харківській областях буде до плюс 29 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 18 до плюс 23 градусів тепла. У Києві 28 серпня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 22 плюс 34 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!